Друзі, усім привіт! ServAntik на зв'язку. У нас сьогодні в Борисполі така ясна та морозна погода. До мене в скупку прийшов підписник і приніс щось на продаж. Зараз подивимось, що, що там цікав... цікавенького. Ось моя крамничка в Борисполі. Погнали, подивимось. Я вибачаюсь, це ще не продається.
Не, не, я это самое смотрю.
Mm. Так, підписник Сергій приніс ось такі цікаві речі. Привіт передасте підписникам.
Просто яку вже нема стаканчики не продають такі.
Ну, бачу, конечно.
Ага, от. А я...
Всім підписникам привіт.
Ну,
З Новим роком.
Стаканчик стоїть.
Добре, що відкрився магазин, є куди обратитися.
Мужчина, а скільки такий стаканчик стоїть, підскажи?
Приятні хазяєва.
<laughs> Дякую, дуже дякую, Сергій.
Всім гарного дня.
Дякую. Да.
Скільки стоїть такий стаканчик підсадний?
сімдесят гривень. Так, декілька ножів.
Ну це тут уже відкручується.
Ну да, да. А, ручка, ага, ага.
Ну, дивись.
Угу, угу, угу.
Сюди стержень.
Ага, все, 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 бачу, бачу.
Вон дирочка.
Так, декілька шоломів і годинники для шахмат.
Ні, вони також не дивляться, що не такі. Ось сюди зверху. Де? Які ваші? Ви. Ви такі маленькі були.
Вам щось підказати може?
Ні,
Не-не-не, мы,
Так.
ми ніколи не були в магазині, вирішили зайти.
мы дивимося.
Супер, супер, заходьте.
Я побачила вас просто поэтому.
Ага. Так, друзі, домовились. Сергій захотів за все тисячу гривень. Тут декілька ножів, декілька шоломів. Ну, трішечки кераміки. В общем, тисячу гривень за все. Друзі, ще людина принесла такий керамічний вироб. Це у нас ємкість для молока. Вперше таке бачу. Не знайшов на Віоліті в проходах. Підкажіть, будь ласка, хто в курсі, який завод. Тут був невеличкий скол, бачите?
На губі. Також ось така чи фруктовниця, цукерниця. Е, купили за п'ятдесят гривень. Два предмети. Також е, були продажі. Це купили в мене на Віоліті. Ось такий підсвічник. Дуже важкий. Тут вага півтори кілограми. І також ось така чаша. Нещодавно я її, її придбав в крамниці. Ну, точніше, не придбав, а поміняв на підс-, підсвічник. Поміняв на підсвічник. І от я, а, одна людина купила подсвечник і эту чашу за тисячу двісті гривень. шістсот і шістсот гривень. тисяча двісті людина вже сплатила, зараз повезу на пошту. Що сьогодні принесли до скупки? Позолочений годинник Слава АУ десять. Ялинкові прикраси. Тут ще є. Це все принесла одна людина. Компас. Ну, такий стан дуже печальний. Ремішок тільки в гарному стані. Сам компас вже не годиться. Доброго дня. Трішечки радянської мілочовки. Доброго. І ось така планшетка. У планшетки теж стан не дуже. Купив все за двісті гривень. Продали п'ятдесят гривень. Угу.
Коротше, оце совєтські, це такі самі, як ті, просто це, типа, це їх треба окремо порахувати, якщо там скільки там буде, десять-двадцять гривень там віддасте окремо.
Ага. Подивитись. Ага, все, все, почув, почув. Добре, добре. Так, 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 добре.
Це, коротше, типа, ну, українська всяка тут неходовка, типа, плюс там є п'ятдесят копеек, ну, коротше, тоже на вес можете забрати їх і все.
Не ходовочка вже. Ага. Все, да, купуйте.
А оце
Ага, зараз хвилиночку.
Ага, так.
Все, дякую, гарного дня.
Держіть. Дякую.
Дякуємо за покупку.
Гарного.
Да, да, завжди до ва-, для вас знижечка завжди. Да, до побачення, приходьте.
Дякую, дякую.
Такой
Він щось типу збирає хлопець, так?
Да, да, постійно. До побачення. Да, постійно приходить там, цікаво.
Прикольно. А це щось, значить, я оце відбирав.
А ну давайте подивимось.
Я оце знайшов, це значить, я щось відбирав.
Угу.
По яким критеріям, я вже не пам'ятаю.
Ага, все, почув, почув.
Щось я там дивився в інтернеті, щось я їх підбирав, я вже не пам'ятаю, за що я їх підібрав. Блін, ну це класний телефон. Сашка, ти бачив такий телефон колись чи ні?
Скажите, да? Теперь у нас будет еще в крамнице для интерьера лампа такая.
Угу. Так, зараз.
Цілу кучу якихось этих. Кажу, синок, я не знаю, кажу, я тобі не,
Ага. Ага, це, це, мабуть, з маячка.
не знаю, що. І ось ось.
Угу.
Це, короче, поприпирав. Я говорю, пап, я у діда там понаходив в сараї. Дід тебе хоч не прибив, та ні.
Ага.
Кажу, якби це ти мені сказав по шиномонтажу, друге діло.
А, вы на шиномонтажке, да, работаете?
Та вже все, надоїло, шістнадцять років вже отхерачив.
Ого, у вас своя, да, была?
Да. Сейчас администратор мойка самообслуговування возле екомаркета.
А, возле...
Де три бокса у нас?
А, старенькая, она самая первая.
Не, ну та, що у нас не. Раньше у нас там же ж Віанор Експрес був шиномонтаж.
Да.
А сейчас уже три бокса мойка самообслуживания.
А, вместо Вианора, да, сейчас? Ага, ну там же рядом старая еще была.
Ну то ще та, то ще та.
Друзі, все забрав за сто гривень. Тут такий годинничок, вінтажний Casio, жіночий, на жаль. Пару таких грибочків. Щось цікаве, не бачив таких. Маленьке, но цікаве, таке симпатичне. І такі плати. Тут на кожній є декілька ось таких конденсаторів. А, ці теж може бути, бути прийомні. Ну, такі не, не дуже, как би не дуже тут на платах. А, сто гривень. Трішечки ще й ювілейки. Ювілейка окислена. Теж приніс підписник. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти.
Друзі, рік почався з продаж. Продав на Віоліті гірлянду двісті шістдесят гривень, не працююча. Також на Etsy продав ось такий вимірювальний прибор тридцять доларів в гарному стані. Так, ще людина на eBay в мене купила ось такий годинник кукушка. Кукушка у нас в комплекті все. Е, коштував він сто вісімдесят доларів плюс п'ятдесят доставка. Людина е, зробила пропозицію. Е, вона готова була купити за цю суму, но при умовах, якщо я в подарунок віддам ось такий секундомір. Секундомір. Ну, зазвичай я такі продаю за там тридцять-тридцять п'ять доларів, навіть з безкоштовною доставкою. Ця сума тридцять п'ять доларів з безкоштовною доставкою. Перша моя річ, яку я продав за кордон в Америку, це був секундомір. На сайті Etsy я продав. Перша продажа була дві тисячі двадцятий рік, жовтень, я продав секундомір. Продав я його тоді за тридцять доларів з безкоштовною доставкою. Так, ну повернемося ми е, к этой сделке, к цій, к цій угоді. І людина попросила в мене в лотах, побачив такий секундомір. Він стояв там тридцять доларів плюс там доставка п'ятнадцять. І, в принципі, щоб я подарував в подарунок. Ну, купив, получається, він це все за двісті тридцять доларів. Доставка мне, мені обійдеться дешевше, ніж п'ятдесят доларів. Тобто, думаю, доларів тридцять, все вистачить тридцяти доларів все відправити. Ну, в принципі, вважаю, що угода дуже-дуже вигідна. Прийняв, прийняв я пропозицію. Друзі, продав рубчик двадцять четвертого року в такому поганенькому стані. Рабочий і крестьянин.
По гурту есть повреждения. Тут изображен сюжет. Рабочий, заводчанин призывает деревенского парня на работу на завод. Бросай свой плуг и пошли за станок. Вот о, о чем эта монета. Друзі, поднавалило трішки продажів на Etsy. Продав в своїй крамниці Etsy, в своєму магазині Etsy ось таку картину. Е, купив її точно більше ніж чотири роки тому. Купив на O L X я цей холст, купив за сто гривень. Я точно пам'ятаю, у людини я тоді купив три холста. Ще було два портрета жіночих. Один зараз ще холст залишився. Один одразу був проданий, другий ось через чотири роки продав. Е, стояв він за сто там, з копійками доларів, продав за скільки, Анют?
сімдесят два.
сімдесят два долари. сімдесят два долари з безкоштовною доставкою. Ну, заробив десь е, сорок-п'ятдесят доларів на неї. Вважаю, дуже непогано. Така прост-, простенька робота. Мисливець. Так. А це вже продалося в магазині моєї дружини. Ось така жіночка, портрет. Бачите, є пошкодження. Ну, людей такі пошкодження не смущають. Якщо сподобалось, купують. Скільки, Анют?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять доларів.
Ну, там робота гарна.
Бачите?
Старий холст.
Ось такий холст. І ще ось така маленька картинка теж в магазині дружини. Анют, скажи, щоб не чухався.
тридцять чотири долари стоїть.
тридцять чотири долари. Теж з безкоштовною доставкою. Це ти, по-моєму, на, на барахолці.
Барахолці.
На барахолці от Анюта купила. За скільки, не пам'ятаєш?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень, друзі.
Маленька картинка.
Дивіться, яка цікава робота. Дивіться, яка маленька. І дивіться, які макро тонкості, макродеталі проработані.
двадцять п'ять гривень. За двадцять п'ять гривень не купити цю картину було би злочин. Так, тридцять чотири долари. Отак от подпродався картинами. Зараз покажу інші продажі. Друзі, в моєму магазині Etsy продав дві таких ракети. Це ночники, світильники. Спочатку купили ось таку червону ракету, а потім буквально через сутки білу чи прозору. Мабуть, правильніше буде прозору сказати. Так, продав там вони по сто тридцять доларів з безкоштовною доставкою. На червоній, бачите, є такі окиси. Так, ще продав на eBay ось такий акордіон Weltmeister. Давно він в мене продавався. Десь рік. Ну, в принципі, для габаритного товару це ще і не дуже. От щойно зняв зверху. Ось там, бачите, стояв. Зараз буду протирати пиль та пакувати. Він в гарному стані. І, і косметично, і так, і функціонально. Компресія гарна. Всі голоса на місці, нічого там внутрі не тарахтить. І це дуже важливо. Якщо щось в акордіоні чи баяні тарахтить внутрі, це вже проблема. Продав на eBay за чотириста двадцять п'ять доларів плюс дев'яносто е, доставка. Ну, десь так воно мені обійдеться доставка. Може бути навіть там більше ста доларів. сто доларів сто відсотків буде доставка. Ну, все одно заробіток на ньому буде гарний. Доларів двісті п'ятдесят, може і триста зароблю. Друзі, хочу нагадати, що війна триває. І я знаю, що мене дивляться багато бориспольчан.
Наш земляк Андрій, молодий козак, боронить нас на Лиманському напрямку. Вони зараз з побратимами збирають на позашляховик. Вже зібрали дев'яносто тисяч гривень. Ціль сто сімдесят тисяч гривень. Вони розігрують коштовний набір монет, українських монет, ювілейних срібних монет. Автор найбільшого донату отримає цей набір. Банка буде в закріпленому коментарі. Послухайте, будь ласка, їх звернення до вас.
Вітаю, шановна спільнота телеканалу ServAntik, е, мого особистого друга Володимира. До вас звертається один з підрозділів шістдесят шостої окремої механізованої бригади з проханням е, прийняти участь у зборі на позашляховик. Будемо вдячні за будь-який донат або інформаційну допомогу. Автор найбільшого доната отримає коштовний е, набір монет. Всім дякую, слава Україні!